Думаю собі, зніму сьогодні я МК, нічого поганого не підозрюючи, сідаю працювати. Але моя подружка вирішила інакше. Каже: ага, покажу я їй, я своє відпрацювала. Але ж в мене на сьогодні запланована зйомка. Так, і що робити? Спокійно. Може, попрошу її сьогодні ввімкнутись буквально ненадовго. І все, відпочивай собі. Не хочеш? Добре, подруга, я зараз все владнаю. Знаю я один сайт, зараз швиденько виберу собі новеньку. Готуйся йти в смітник, тобі кірдик. Прощавай, люба! Замовила я таку саму модель. Це SUN 1, потужна та професійна, має надпотужні світлодіоди та має видатну ефективність. Матеріал просихає всього за 3-5 секунд. Дана модель має два режими потужності, сенсор, таймер та знімне дно. Одним словом, крута подруга.